Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Отже, Каминін біля м'яча. Оленковський зовсім невдало повертає, але з м'ячем залишаються футболісти OnlyFans Team. Отже, в такому складі номінальні Пархомчук не зміг обробити м'яч, але зараз момент і вихід віч-навіч. І як же невдало розпоряджається м'ячем у цій ситуації Пугач і пробиває Пархомчук. Але підбір залишається за чорно-жовтими. Гребенюк. Шуляк. Гребенюк пробиває і відкриває рахунок. один нуль на користь Вишгорода на десятій хвилині. На дванадцятій хвилині першого тайму. Отже, Каминін пробиває потужно. Ще один удар. І двічі поспіль рятує свою команду Євгеній Шершов. Каминін не проходить передачу у відповідь. І можна грати, і удар відбувається. Шершов парирує цей удар з гострого кута. Ну так. І, в принципі, за такої великої кількості моментів, насправді, номінальні господарі вже могли би зрівняти рахунок, але зараз можуть друге пропустити, і, власне, це відбувається. Вадим Гребенюк забив.
Чекали, терпіли, чатували на свій шанс номінальні гості. От, власне, дочекалися наприкінці тайму. А зараз може бути швидка атака від OnlyFans Team, але як же назад організовано встигають повернутися футболісти OnlyFans, футболісти Вишгорода. А тут ось такий момент. Пробиває Вадим Гребенюк, влучає у стінку. Інцидент тут, здавалося би, доволі ранній початок зустрічі. Можливо, ще не всі встигли прокинутися нормально. Але ні, от що стосується футболістів Вишгорода та OnlyFans Team, вони прокинулися. І от, власне, Вишгород забиває вже третій гол Олександр Нога. Нога. Не проходить його діагональ у напрямку плетення. Чумаченко пробиває. Повз ворота м'яч летить. Можливо, ніяких замін не відбудеться. Можливо, сам Лук'яненко буде якраз підключатися. А зараз у нас Нога. Невдале переведення від Лук'яненка. Гребенюк. Гребенюк проскочив суперника. Гребенюк! І забиває Гребенюк. Хет-трик від капітана та бомбардира Вишгорода. Зберігати концентрацію. Вони намагаються кожен свій момент доводити до пуття. І результат – це перевага в три м'ячі. Хоча ось зараз вдається скоротити своє відставання в рахунку OnlyFans Team.
Зашнурував Буце Гребенюка. Зараз падіння Славінського у чужому штрафному, але арбітр вважає, що сам контакт був ще до лінії. Контакт був у межах штрафного майданчика. І зараз Богдан дуже легко переграє Каминіна. І от, власне, рахунок стає два п'ять. Знову плюс три на користь Вишгорода. Він забив у власне ворота. Цікаво, чому під час виконання пенальті Каминін захищав ворота, не Лук'яненко. Ну а зараз Лук'яненко один гол відігрує, три п'ять. Для OnlyFans Team та Вишгорода в контексті боротьби за чемпіонство, то це протистояння лідера Energy Club та справжньої грози авторитетів. Про лайки ці онлайн-трансляції. Звісно, що підписка допоможе вам. Аут на користь OnlyFans Team. Оскільки, як би там не було, як би не складався невдало для них цей матч, але вони продовжили битися. Ну а зараз порожні ворота. І Гребенюк залишає на Славінського. Так, Славінський таки забиває. Удар відбувається і на цьому все. Отже, перемагає Вишгород у центральному матчі туру. Вишгород дійсно продемонстрував дива реалізації моментів. Також дива в рамці творив Євгеній Шершов. І саме це.
Вітаємо команду Вишгород з перемогою. В цілому матч був досить спокійний, рівний, окрім одного моменту, який, можливо, враження трошки змінив про поєдинок. Він став більш емоційний у другій половині зустрічі, але команда змогла забити, відірватися від суперника з різницею в три м'ячі.
Що сьогодні допомогло? Переграли на класі чи, можливо, суперника ці емоції підвели і вони посипались?
Е, Ну, я скажу так, гра була, в принципі, достойна. Е, Суперник непоганий, е, нав'язував гру нам також, але, можливо, даний на досвіді е, більше. Е, Десь взяли паузу, десь спокійніше. Е, Хлопці, може, там, ну, їм не треба там судити матч, є судді, е, щоб там не розказували, кому що показувати. Е, Є судді, вони побачать, розберуться. Е, А ці провокації вони не потрібні.
А сьогодні в своїй команді, в складі своєї команди можете когось виділити, чи всі, виключно всі, працювали на результат?
Е, Та працювали всі, але е, воротар на Женя е, багато повитягував, е, не дав супернику наблизити перемогу.
Дякуємо вам за сьогоднішній виступ. Бажаємо в подальших матчах е, лишатись переможцями. Все, дякую вам.